Однією із найгостріших проблем української армії за весь період незалежності держави залишається квартирне питання. Про забезпечення житлом військовослужбовців говориться багато, та найчастіше все на рівні розмов і зупиняється. Без даху над головою держава залишає тисячі своїх захисників.
Вдумайтесь только, сегодня сорок пять тысяч семей военнослужащих ютятся по временным углам, обивая пороги в очереди на жилье. О какой боеспособности украинской армии может идти речь?
Попри негативну тенденцію в галузі житлової політики, невдоволення у військовому середовищі, зниження престижу військової служби та авторитету професії захисника вітчизни, тисячі молодих людей все ж бажають присвятити життя служінню своєму народові і державі. Та питання державної програми забезпечення квартирами людей в погонах лишається відкритим.
Что мы предлагаем в качестве первостепенных мер? Первое. Решить вопрос о выделении из резерва местных территориальных общин землю для строительства жилья военнослужащим на безоплатной основе. Второе. Обеспечить государственное финансирование строительства на этой земле домов из расчета восемнадцать квадратных метров на каждого члена семьи. При этом государственные подряды на строительство и стройматериалы должны быть распределены исключительно среди украинских производителей.
Усі спроби нашої знімальної групи отримати коментар військовослужбовців виявилися марними. Стоячи роками в черзі за квартирами, люди сподіваються, що держава не повернеться до них спиною. Однак озвучити свою останню надію на широкий загал не наважуються, боячись втратити останній шанс. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.